Нашою донечкою.
Мамо, подивись, як я виріс. Я буваю іноді нестримний і запальний, але в душі я, як і завжди, люблячий.
Мамо, так ми виросли і стали і сильнішими, і мудрішими, але в тяжку хвилину все одно потребуємо вашу батьківську допомогу.
Богдан, а мама обійняти тебе. Міцно, міцно.
Маму місто місто.
Богдан, мамо, подивись, як я
Мамо, десь я вирос. Я до тебе я прив'язаний. Всі щастя на житті. Тобі половина пов'язана.
Тато, дякую, що ти у мене є. Люблю твою ясну посмішку. Хочу, щоб ти був здоровий. Ти найкращий.
А хтось одержував Дорогі наші мами та тати, бабусі і дідусі, спасибі вам за все, за ваші безсонні ночі, за ваші правильні слова, за вашу любов і ласку.
Ми часто не помічаємо, що наші слова ранять вас і що робимо не так, як треба.
Ми обов'язково виправимося, наберемося свого досвіду, і тоді вже точно будемо знати, які ви були праві. Спасибі вам і вибачте нас.